14 різних вистав, серед яких авторські драми, комедії та поетичні композиції. Вдруге у Вінницю з різних куточків України з'їхались театральні колективи, аби презентувати свої найкращі творчі здобутки на всеукраїнському фестивалі «The Fest The Best».
Десь близько 150 дітей, міста Київ, Ужгород, Миколаїв, Вінницькі наші прекрасні колективи теж будуть присутні. Потім Буча, що в нас там ще, Житомир. Тобто багато, багато різних міст України були запрошені, і вони приїздять до нас вже вдруге.
Участь у фестивалі взяли дитячі театральні студії, де навчаються хлопці та дівчата віком від 5 до 18 років. Театрали з Чернівців презентували поетичну виставу «Щастя». До фестивалю юні актори готувалися місяць. До цього з виставою гастролювали і в інших містах України.
Це більше поетична композиція. Тут зібрані вірші Андруховича, Жадана, Колодія. Це все зібрано в суцільну композицію. Також там є пісня гурту «Назва щастя». Це більше вистава про творчий шлях, про пошук себе.
Театральний фестиваль тривав протягом 3 днів. Окрім конкурсних виступів, учасники мали змогу краще познайомитись за спільними тренінгами та майстер-класами від професійних акторів.
Сьогодні деякі дітки вперше на цій сцені будуть, деякі вже були учасниками першого фестивалю. Ми надзвичайно радіємо. Це прекрасна можливість поспілкуватися керівникам цих творчих колективів, обміну досвідом.
Незважаючи на всі обставини, діти мають відчувати, що вони живі, тому що діти – це наше майбутнє, яке ми маємо плекати, яке ми маємо зберігати і які мають нести нашу українську культуру далі.
14 акторів найменшої вікової групи представляють театральну студію з міста Буча. На фестиваль юні актори привезли виставу про пташку Кукабару. Керівниця студії пані Юлія розповідає, попри жорстокі виклики війни, з якими зіштовхнулось їхнє рідне місто, все ж вдалося відродити мистецтво. Зокрема, цей фестиваль – можливість вкотре заявити про талановите та незламне покоління.
У нас була дуже велика студія, у нас було 56 людей, але 12 вересня, на все життя запам'ятаю цей день, ми зустрілися після окупації, у нас було 12 дітей. Це всі ті, хто були на місці тоді. І я зрозуміла, що потрібно щось робити, тому що їм було важко, вони повернулися в місто, де нічого практично не працювало, ну, з дитячого. І ми тоді почали знову роботу.
Учасники представили різножанрові вистави у трьох вікових категоріях, кожну з яких оцінювало професійне журі.
Досить багато значить те, що не дивлячись ні на що, не дивлячись на масові атаки, повітряні тривоги і все, ви подивіться, як згуртовані діти. Вдруге за рік з'їжджаються учасники з усієї України для того, щоб підкреслити можливість театрального мистецтва саме у Вінниці.
І важливість всього того підкреслюється саме тим, що культура і мистецтво сьогодні живе.
Гран-прі фестивалю у молодшій віковій категорії отримав народний музичний театр юного актора з Києва з виставою «Аліса в країні див». У старшій віковій категорії перемогу здобула команда з Житомира з виставою «Вечори на хуторі біля Диканьки». Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».